Що треба знати, коли поліція складає протокол по статті 130 КУпАП? По-перше, якщо не пив, усміхайся в бодікамеру і вимагай драгер або встановлення факту сп'яніння у лікарні. Якщо сумніваєшся в результаті, їдь в іншу лікарню. Відмова равно автоматично п'яний у протоколі. По-друге, якщо пив, то дива не буде. Будь-який тест це покаже. Але наголошую, проходження тесту – це твоє право, а не обов'язок. Якщо пройдеш, у поліції для суду будуть відповідні докази. По-третє, не качай права, не просись, не лякай поліцейського адвокатом. Усе на бодікамері. У суді це виглядає як ще одна ознака сп'яніння. По-четверте, якщо не знімають на відео, не влаштовуй шоу та не вимагай свідків. Це твій золотий шанс закрити справу без сплати штрафу та втрати прав. І по п'яте, якщо випадково зник з поля зору поліції, вони двері ламати не будуть. Це не кримінал. Але якщо вернешся сам, ну наче випадково, отримаєш позбавлення прав. І як висновок, у протоколі обов'язково пиши «не згоден» і одразу до адвоката. Це не чарівний щит, але реальний шанс урятувати твої права.